Так, всім привіт. Показуємо нонсенс. Тільки що тут сиділо два дорослих уже кроленяти.
Півтора місяця. 3, 4,
Півторамісячних. І тут такий короче прикол. А ми з чоловіком разом. А це бачите, що зараз ми робимо?
5,
Що, рахуємо кроленят.
6,
Тільки що тут сиділо двоє дорослих.
7,
Ну, в общем-то, хтось з нас
8. Давай, вилазь.
пропустив, коли криль спарував кролицю.
9,
Хто це був, ми тільки можемо здогадуватися.
10. 10 штук.
Якщо чоловік не носив, ти носив?
Я носив, тільки. Да. Тільки я ж не зіваю.
І скільки їх там?
10.
Клас. Це при тому, що на попередній раз тільки двох провела.
Двох.
Ну, в общем-то, у нас кролиці наводяться.
То ніхуя, то дохуя.
От тільки зараз почали наводитися. І тепер ми будемо їх бити аж у березні. От, в общем-то, коли вони вже нікому не треба будуть, у нас вони будуть. А зараз люди питають, а в нас їх хренма. Ну, от якось так. Так що дивіться, тепер не тільки я в шоці, а ще й ви будете в шоці. Як таке взагалі могло статися? А от за цих двох, два красунчики півторамісячних, з нею сиділи буквально ось тільки, що ми їх забрали. Тобто, да, прямо з ними вона їх понаводила, прикиньте.
Вона прямо при них понаводила.
А як там що кажуть, о, що там кролиця була в тиші, в спокої, ну це все залежить від кролиці. Навіть в такому випадку вона змогла, бідна, навести кроленят, і все нормально, і в хатці, і пух не рвала, і оці два найдики з нею сиділо. Прикиньте. Ви в шоці? А прикиньте, які ми в шоці. Я прямо аж на двір вибігла, бо сказав, що треба охуєть разом.
Так, закриваю.
Так що дивіться, лайкос наші кролички і таким господарем, як ми. <laughs> Що аж смішно і грішно. А ви що? Привіт. Виховані, да?
Яке сьогодні число?
Сьогодні в нас яке число? Яке сьогодні число? Хто скаже?
11 грудня.
11, а, да, 11 грудня. Точняк.
Ну я носив, дивись, оте, що я писав, я носив.
Дивіться, це з тим, що вона нас перегулювала. Бачите, де прочерки?
Ні, не прочерк, не перегулював.
Ну, взагалі не гуляла, виходить.
Ну, хтось не писав. Хтось приніс, не побачив, хазяїни.
Хтось не написав, да. Та ну да, якби ж тільки один нас чоловік носив кролиця, так у нас бабуся є.
Бабуся є.
Ну, я точно не носила, але, в общем-то, хтось з нас поніс і забув.
Я оцю писав.
Так що, от бачите, яке у нас приємне ЧП сталося. Ми прям в шоці і дуже здивовані. Приємно здивовані. Але шкода, що вони так не понаводилися, ну хоча б місяців два назад. Так що такі в нас новини. Ну, а не ображайтеся, що там давно нічого не виставляла, бо дійсно часу нема, осінь якась пекельна, їх господарство і птиця, треба всіх вирізати, то підбирати, поки тепло було, все нормально, прибирали там і в дворі, і дрова ще трошки були, і з птицею, тому дійсно дуже ніколи було, і стали постійні відключення, тривоги. Взагалі якось жити за графіком дуже так нелегко. Тому часу дійсно на все
2 часа до.
Просто не вистачає. Тут ось знову 2 години до відключення, треба все встигнути. Я на кухні, чоловік біля господарства. Ну, працюємо все як завжди. У нас нічого не міняється, все стабільно. Ростемо, працюємо. От. Живемо, як і всі, за графіком відключень. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки і чекайте сюжети, згодом все виставлю, все цікаве, є що показувати.
А я переживав, що поросята не ростуть. Ростуть.
Зерном затарились, дивіться далі, як все відбувалося. Па-па!